Перед нами, пані та панове, справжня системна когнітивна війна, мета якої змусити вас не вірити в ті загрози, про які ми попереджаємо. Як наслідок проти законослухняних учасників Аллатра в Росії було розгорнуто масштабні репресії. сьогодні багато з них піддаються жорстоким переслідуванням. Одні перебувають під слідством, інших вже кинуто до в'язниць особливо цинічно те, що вплив Рацирсу, незважаючи на його російське походження, поширився і на територію України. Де з ініціативи агентів Дворкіна проти учасників руху було порушено кримінальні провадження, засновані на свідомо сфальсифікованих експертизах. Вдумайтеся, добропорядні громадяни, які присвятили себе науці, просвіті та суспільно значущим ініціативам в ім'я життя людей. сьогодні стикаються з порушенням своїх основних прав залякуванням та спробами повної ізоляції. І все це лише тому, що якась жменька людей намагається захистити свої капітали і владу, приховуючи правду, що здатна врятувати життя мільярдів людей. Ми всі на цій планеті можемо в одну мить загинути через банальне боягузтво і жадібність людей, у яких немає ні честі, ні совісті. Саме вони навмисно приховують від суспільства величезний масив наукових знань і рішень, які представляє Аллатра.